Доброго дня. Це наша <clears throat> бритва з предыдущого відео. І це вже е, заточка на тюрін... доведення, вірніше, заточки на тюрінгійському сланці. Доводочка. Що я хочу сказати? Ось ця бритва. І ось цей тюрінгійський сланець. Такий він уже тут коробочка. Це така коробочка натуральна, настояща. Вчора при допомозі штучного інтелекту дав туди фотографію, подивитися, що воно що. Це випускалися ці коробочки з тисяча вісімсот дев'яностого року по тисяча дев'ятсот тридцятий. Англійськими буквами написано. Заказували, відправляли, верніше, там вони на експорт в, в Америку і в Британію. Отакі тюрінгійські сланці. Тобто це він, і ми тільки що побачили його роботу. Як ви бачили в попередньому відео, я приміняв карпаччо як хонзан за допомогою отакого і нагурки. Тут Накаяма, Акасофт, там ще якесь одне слово. Ну, це теж заявлений Валерієм, і він як дванадцять-шістнадцять тисяч. Тобто відработав. І ви бачили там на відео різ волоса після нього. Різ волосу там в ту і в ту сторону, і, і вздовж розпускало. Ну, тобто супер, да? Пішов я тоді поголився той же в той вечір і вам сказав, що правда, тільки правда, подразнення було, ну, тобто дуже гостре. Ілі там чотири-п'ять разів вона б е, притупилася і стала б на свою карательську скорість, і, і було б супер. Що я тоді зробив той вечір? Я пішов її, заточ, переточив, на, на, верніше, довів разів там тридцять, чи скільки я вже не пам'ятаю. Е, пройшов, вибивши суспензію, і пройшов на цьому тюрінгійському сланці. І щас я пішов поголився, це при тому, що я щас голюся, через кожен день іспитую там на собі, на своїй шкірі, що ж воно й до чого, і як подразнення. Щас пішов поголився і показав вам от эту аркашечку, на, ще не проходячи на ремні. Гоління ідеальне. Подразнення, щас сижу, подразнення немає, при тому, що півтора дня назад голився. Подра... теж опасними бритвами. Подразнення немає, нічого немає і ну, супер. Тобто це отакий камінчик, це супер. Що я зараз хочу ще зробити? Хочу зробити на цьому, це теж купляв як тюрінгійський сланець, коробочка без названня. Всередині, блін, куди я знімаю? Всередині е, теж наклейки немає, але щось воно схоже на тюр... Ну, зараз подивимося. Якщо хто трошки розбирається, Що воно таке? Тюрінгійський сланець. Якщо по твердості цей тюрік десь чотири плюс, даже може чуть чотири двадцять п'ять, то цей такий десь ніже четверочки по твердості. Але говорять, що це якраз золота середина, що начало тисяча дев'ятсотий рік, начало там двадцятого року, всі барбершопери мене, чи як їх там <laughs> обозвати в доброму розумінні, спеціалісти, в принципі, такими займалися. Так що тепер примінимо це і опять по синю поголиться. Тут е, рисочка, тут зерно, я так розумію, трошки більше, тому що рисочка така грубіша. Але рисочка рисочкою. Нам, нам же ж треба, щоб було гоління м'яке, хороше. Нам рисочку можна, я на жовтенькому япнаті своєму, там без рисочки, без нічого, ідеал. Але ж гоління трошки не то, трошки потуплює. Ще можна приміняти ось сюди карпаччо, як хонзан. Можна яшму приміняти як хонзан. Це штормова красива яшма. Вона сама по собі робить красиво. У мене ця сторона притерта супер-пупер, ця я трошки грубіше притерта. От я її використовую як хонзан. Вона сама вісім-десять там тисяч відработає. А якщо нагурка і не вибивати, а цю сторону, то я її вже вигладив там железячкою, і там навіть можна якусь вже люксор примінити. Ну, вообще, ну, але на люксорі там, ну, п'ять-сім раз такі, тако туди, назад. Ось переточив на тому другому тюріку. Прекрасно теж отработав. Я що до нього мав якісь сумніви. Міняємо світ. Я спеціально під наклоном точив, видно зараз ось ці стрижки на, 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 на наклоном. Прекрасно він отработав. Те, що мама любить. Ось сюди. Класно. Так що ось сюди видно. Там прямі були, тут ето. Ну, тепер поголиться з нею сталося. Ось вибив з неї двохтисячною пластиною сточеною. І ось сюди. Починає він вже подсихати. Колір такий біло, ну і не кремовий, а такий біло-крейдовий колір. Тобто, однозначно це тюрік. Получається, коробочки вони десь приблизно йшли однаково, просто ця якась іначе. Хоча вона теж древня-древня, по ней видно. По ней видно, що вона древня. Тобто два тюрінгійчика, супер. Мать такі в колекції, це дякувати Саші.
Е, дякувати, канал є Камінь і Железо. Віктор займається супер камнями. Зараз у нього, до речі, там є на камні на продаж. Шикарний. У мене аби були гроші, я б там одного б япнатіка, це глиночка така, я б взяв би. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, всього достатньо. Ну і щось би таке я собі п'ять, п'ять, п'ять плюс. Щось би вибирав вже. Але там камінь шикарний. Ото вже такого камня взяти япната, то вже однозначно завершення. Фініш супер. І ціни приємлемі. Теж не реклама, але, але я за правду. Дякую за увагу. Гарного, мирного неба всім.